Як БіБі допоміг знайти нову роботу автобусу. Сьогодні для міської транспортної компанії визначний день. Із заводу нарешті прислали десяток нових автобусів. Нарешті старенькі зможуть вийти на пенсію. Багато з них уже не витримували такої кількості роботи. Ну а тих, хто ще може попрацювати на благо міста, відправлять на спокійніші приміські маршрути. Та, здається, не всі однаково раді новим перспективам. Заїжджай. Думаю, тут тобі допоможуть. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий вечір. У вас щось трапилося? Я чимось можу допомогти?
І тоді автобус розповів, що його відправили на пенсію після приходу нових автобусів.
О,
Йому сумно. Він усе життя працював і не уявляє собі, як це нічого не робити.
ай-яй-яй.
Автобус відчуває, що може попрацювати іще. Він не хоче проіржавіти з нудьги.
Так, оце так історія. Зачекайте секунду, я зараз неодмінно щось придумаю. Так. Старий автобус. Еврика! Придумав? Ви можете проводити тематичні екскурсії містом. Ми стилізуємо вас під ретро, і ви показуватиме мешканцям міста визначні місця і розповідатимете історії. Усі точно будуть у захваті. Ну що, ви згодні? Для початку ми перефарбуємо вас і покриємо лаком, щоб ви були як новенький. Ну що, подивимося, яка вам личитиме більше.
Може, ця фарба?
Ні, це якось повсякденно.
Тоді цей колір.
<laughs> Ні, то й ні.
Червоний?
Ух ти, це те, що треба. Ви просто ніби зі старих плакатів. Зараз я вас швиденько відполірую. На-на-на.
Щось тут однаково не так. Точно, поміняймо диски і шини. Так, так.
Приміряємо.
Ні, це не підходить. Надто звичайне.
А ці?
Як гарно, але не ретро.
Ці мають підійти.
А й справді, це саме те, що й треба. Тепер я швидко наведу лад у салоні. Усе готово!
Автобус був на сьомому небі від щастя. Він ніяк не міг підібрати слів вдячності. Адже вигляд у нього був просто бездоганний. Та й почувався він так само.
Мені було дуже приємно вам допомогти. Сподіваюся, ви якось запросите мене на екскурсію. Щасти вам!
Майстерня БіБі. Це був новий розділ у житті автобуса. Завдяки допомозі БіБі. Екскурсійний маршрут нашого героя став найпопулярнішим у місті. І, звісно ж, автобус не забув про майстра БіБі. На знак подяки він неодноразово проводив йому екскурсії. Як БіБі лагодив кран. У БіБі був дуже важкий день. Він зробив чимало різної роботи і дуже втомився. Діставшись до ліжка, він солодко заснув. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Пурум-пум-пум, пурум. <laughs> Ой, здається, дощ починається. Ай-яй-яй. Ой. Ой-ой-ой. А! Що це таке? Що це за дивні звуки?
Щось крапає. Може, на дворі йде дощ?
Ні, на дворі немає дощу.
Може, це крапає у ванній?
Піду перевірю.
Кран зовсім сухий. Гей? А, тепер ясно, звідки ці звуки. Протікає труба. Треба терміново відремонтувати.
Майстерня БіБі.
Так, подивимось. Ой, ой. Ой! Ай!
БіБі, що це там таке? Павук?
О, так, біля труби сидить великий павук. Він дуже мене налякав.
Цей бешкетник не хоче, щоб ми полагодили кран. Як же нам його позбутися?
О! Слухай, здається, я придумав. Ми піймаємо його за допомогою саморобної пастки.
Саморобної пастки?
Ага, та спершу нам знадобиться звичайна склянка. Також нам потрібна коробка із сірниками і, звісно ж, нитки. А тепер за допомогою усього цього ми змайструємо саморобну пастку. Хе-хе. Отак. Це сюди. Готово.
БіБі, а чим ми заманимо павука у пастку?
Ой, а я про це якось не подумав. Може, малята нам зможуть допомогти. Що павуки люблять понад усе?
Може, йому сподобається жуйка? <laughs>
Хе-хе. <laughs> Павуки не жують жуйки. Краще я з'їм її сам.
Сир! Ну хто ж відмовиться від шматочка сиру?
Хе-хе, ні, сир нам теж не підходить. Це ж не миша.
Муха?
Ну, звісно ж, павуки люблять полювати на мух. Це чудова приманка. Ану, іди до нас.
БіБі, смикай!
О! Югу! Вийшло! Чудово! Тепер я віднесу його у підвал. Нехай він там мух ловить.
Майстерня БіБі.
Хе-хе. Усе ясно, треба просто замінити прокладку.
БіБі, а ти впорайся.
Спочатку треба відкрутити трубу розвідним ключем, замінити стару прокладку на нову і знову закрутити. Простіше простого. Треба тільки вибрати відповідний інструмент.
Можливо, нам підійде цей ключ.
Ні, це ключ, яким ми відмикаємо двері. Він нам не потрібен.
Тоді, можливо, цей ключ.
Та ні, це меблевий ключ. Він нам теж не підходить. Чудово! Це саме те, що ми й шукали. Ой-ой-ой. Та що ж це робиться?
БіБі, ти влаштував тут справжній потоп і сам змок з голови до п'ят.
Ой.
Ой.
Я зовсім забув, що у мене немає нової прокладки для заміни.
І що ж нам тепер робити?
У мене є ідея. І жодних проблем.
БіБі, мені здається, це зовсім погана ідея.
Має спрацювати. Перевіримо. Чудово! Вода вже не крапає. Я ж казав, що спрацює. Ух. А тепер можна і поспати. Усім солодких снів. Одна, дві, три, чотири. О, що, знову?